Вітаю, друзі! Росія ухвалила рішення наступати на Херсон. Операцією буде командувати командуючий повітряно-десантних військ Російської Федерації Михаїл Тіплянський. Участь в ній приймуть до чотирьох тисяч штурмовиків. Уже були спроби, е, пробивали висадку десанта біля Антонівського мосту. Е, спроба була відбита, але, е, про, я думаю, прощупували оборону наших Збройних сил України. Експерти кажуть, що наступ на Херсон набагато вірогідніший і зрозуміліший з точки зору військової з боку Росії, чим наступ на Запоріжжя. Тому, друзі, всі, хто цивільні перебувають в районі Херсона, мають можливість і бажання евакуюватись, евакуюйтесь, тому що за декілька днів вже може бути пізно. Замість різдвяного перемир'я, яке пропонував Орбан, погодивши його з Путіним, ми можемо отримати різдвяний наступ ворога і нові жертви, нові втрати як людей, так і територій. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.